Звертаємо увагу на те, що не зважаючи на те, що йде дощ, а осмії працюють на запиленні квітів навіть під час дощу. От можна наглядно це побачити. Літають і запилюють. А тут йде дощ. І мене є. У цей час, звичайно, медоносні бджоли жодна не вилетить, а осмії працюють в дощову погоду.